І дійсно декілька чоловік хочуть висловити своє.
І сказати, є дві важливі позиції. Перша, дуже прошу. І друга позиція. Людей стільки саме, а не 160, а не 50. І зробіть це. І ситуація, яка склалася в області, вона дуже хитка насправді. Хитка тільки через те, що група людей, яка вважає, що вони вся громада Вінниці, всього Поділля, беруть право на себе керувати всім абсолютно процесом. Ви знаєте, у мене дуже багато друзів в Донецьку і Луганську. Їм зараз не солодко. Вони виїхали звідти, тому що там жити неможливо. І хтось хоче це зробити тут так само. Цепна реакція може піти.
Свитко своєю чесною роботою почав розкручувати махінації, розходи. Результати роботи
Що він зробив?
Всі ми пам'ятаємо, як починалася ситуація в Донецьку, да? Тобто, коли всі сміялися, бо там сходилось 20 чоловік, 30 чоловік, а потім воно переростало, тобто сили зовні користувалися цією ситуацією дестабілізації і утворювалися Донецькі республіки, утворювалися Луганські республіки, хотіли утворити Одеську, Херсонську, все інше. Тобто ми цього сьогодні не маємо допустити, тому що ми маємо зберегти державу.
Ми не хочемо Донбасу у нас.
Ми тільки підтримуємо нашого президента, щоб не було тут нас свавілля.
Там що починалось? За народовладдя, за більші права регіональні, за те, щоб почули Донбас. А чим кінчилось?
Ми за те, щоб в Вінниці був порядок, ми за те, щоб в Вінниці був спокій і щоб ніякі молодики не зробили те, що в Слов'янську.
Хочемо вже миру і спокою. Вже припинення цього всього безпреділа, що вже є тут.
Я виступаю проти, кажу стоп цим всім діям, які відбуваються останніми днями. Це взагалі абсурдні ситуації. Ми йдемо в Європу, ми відбудовуємо державу правову, тому є правове поле, в якому можна все вирішувати.
Нам важливо, щоб ми виглядали як достойна частина України. Саме це.
Ми браття козацького роду. Героям слава! Не провоцируйте, хлопці, не провоцируйте!
Чого якісь бойовики мають вирішувати, як ми маємо жити?
Я не знаю, чи за грати, хай СБУ приймає рішення. Але я думаю, що там ще одна людина тільки привітала його. Дві. Губарєв і Путін. Ганьба!
Сьогодні заявляють про якусь республіку. Сьогодні говорять про якогось народного губернатора. А вінничани підтримують того народного губернатора. Міська рада і я, як виконуючий обов'язки міського голови, заявляємо офіційно, що ми збережемо в місті порядок в рамках чинного законодавства. Ми обурені і застосуємо всі дії щодо унеможливлення будь-яких заворушень на території міста Вінниці.
Скажіть, будь ласка, ви хочете, щоб на нашій вінницькій землі була смерть, руйна, то, що сьогодні відбувається в Луганську і в Донецьку? Хто цього бажає? Вони купка політичних банкрутів, які не спромоглись на виборах довести свою спроможність, сьогодні планують взяти реванш. Чого їм не вистачає? Влади? Так вона була в них 9 місяців. Вони керували всім, що є в області. До чого вони докерувалися?
3-4 ідіота вирішили, що вони тут можуть воняти. Що, обізвавшись тхором, він буде воняти на всю Україну. Що позорити буде наше місто. Люди, Вінниця – це святе для нас. Вінниця – це наше. Але скільки ми будемо терпіти, що пів Вінниці належить не Вінниці, а якимось обласним структурам. Скільки можна, що 4 чоловіка там собі захотіли устроїти шоу і перекрили дорогу, і місто не може працювати.
У нас в Вінниці 372 тисячі людей. І не можна такими методами вирішувати. Якщо є декілька таких людей, які хочуть визнати свого губернатора, які хочуть, вибачте мене, до влади, то хай вони поїдуть в АТО і покажуть, як потрібно захищати честь держави.
Всі думають, що тут буде новий Донецьк, Луганськ, такого не буде. Вінниця завжди була європейським містом, а Вінниччина частинкою Європи. Тому ніхто не дасть тут спалити нове пожарище.
Немає ніякого обраного народного губернатора.
Вимагаємо від керівництва держави і правоохоронних органів негайного розслідування подій 6-7 грудня у місті Вінниці і притягнення до відповідальності організаторів і усіх причетних до цього провокацій. Вимагаємо рішучих дій, щоб не допустити на території Вінницької області повторення донецького сценарію із Губарьовим та народними республіками. По-п'яте, через повну нездатність обласної ради працювати і виконувати свої обов'язки перед виборцями вимагаємо розпуску Вінницької обласної ради. Місто Вінниця, 8 грудня.
Підтримуємо цю заяву. Слава Україні!